Останнім часом дуже задумуюсь над словами президента України Володимира Зеленського, що він говорить, Україна буде як Ізраїль, Україна буде другим Ізраїлем. Що він має на увазі, мене дуже цікавить. Україна буде військово сильна, як Ізраїль. Україна піде фінансовим шляхом, економічним шляхом, як Ізраїль. Чи що повинно статися, в чому ми будемо подібні? І саме війна в Ізраїлі дала мені відповідь. Я не можу стверджувати, що це правильна відповідь, але вона має право на існування. Після початку війни в Ізраїлі Сполучені Штати Америки десь на другу-третю добу відправили військові літаки з допомогою Ізраїлю. Там були авіабомби, ракети до залізного куполу та інше військове обладнання. Також було направлено два авіаносці на підтримку Ізраїля. Коли йде авіаносець, там є цілий супровід інших кораблів. Знаєте, як дванадцять місяців навколо вогнища. Тому це дуже сильна і серйозна підтримка. І вісточка для інших держав, що Сполучені Штати Америки будуть допомагати цій країні. Паралельно Сполучені Штати Америки перекинули штурмові літаки А десять до Саудівської Аравії. А Велика Британія направила два кораблі і розвідувальний літак. І ви в мене запитаєте в коментарях: Руслан, так як пов'язати слова президента, що Україна буде другим Ізраїлем, і військову підтримку Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, гарантії безпеки? Я вважаю, що президент має на увазі саме про гарантії безпеки, про ті гарантії, яких в нас на сьогоднішній день немає. Саме Сполучені Штати Америки і Велика Британія показують, що вони готові захищати державу Ізраїль. І оці гарантії безпеки нам потрібні. І саме президент зараз працює над ними. І я вважаю на сьогоднішній день, що саме про це президент говорить, що Україна буде другим Ізраїлем. Тобто Україна матиме гарантії безпеки. Сьогодні тринадцяте жовтня, п'ятниця. Дівчатка, вітаю вас з професійним святом. І саме сьогодні з'явилася інформація, що Байден на наступному тижні опублікує на своєму сайті інформацію про фінансову допомогу і підтримку Ізраїля і України. Ви вже повинні розуміти, що паралелі йдуть Ізраїль і Україна. Сполучені Штати Америки показують, що вони зацікавлені В цих державах, в Україні і Ізраїлі. Сполучені Штати Америки показують, що вони будуть захищати свої інтереси в першу чергу. Слава Україні, слава З С У! Україні бути!